Удари по російських об'єктах, зустріч Зеленського з європейськими лідерами в Ужгороді та нульовий курс для абітурієнтів. Про все в новинному дайджесті. Це п'яте вересня. Вночі дрони атакували Рязанський ен пе зе, повідомили в Генштабі. Атаку здійснили бійці чотирнадцятого полку ес бе ес спільно з ГУР, ес ес о та іншою складовою сил оборони. Також ес ес о вдарили по двох дивізіонах ес чотириста у Калузькій області. А ес бе у знищила склад боєприпасів і дронів біля Луганська. Спецпризначенці ГУР повідомили про успішну спецоперацію у Чорному морі. У серпні екіпажі Департаменту активних дій ГУР атакували позиції ворога, використавши еф пі ві-дрони та інші безпілотники. Знищено катер типу бе ел шістсот вісімдесят, ер ел ес «Гарпун-Б», РЕБ «Гроза», а також чотири антенно-фідерні пристрої. Також противник зазнав втрат у живій силі. Зеленський зустрівся з президентом Євроради Антоніу Коштою в Ужгороді. Обговорили участь України в європейських програмах, зокрема «Сейф», подальший рух до членства Є С, санкції проти ер еф та підтримку українців. Також в Ужгороді відбулася зустріч президента Зеленського і прем'єра Словаччини Фіцо. Міносвіти хоче ввести нульовий курс для абітурієнтів, які не склали ен ем те. Міністерство вже розробило відповідну постанову, зазначив очільник МОН Лісовий. За його словами, ця ініціатива дозволить рік навчати на нульовому курсі дітей, які з різних причин не змогли скласти іспит. Окрім основної вступної кампанії, у МОН хочуть організувати іншу, як от зимовий та весняний вступ. Після року навчання на нульовому курсі діти мають повторно скласти ен ем те та подати документи на навчання.